Особливі діти теж потребують спілкування і творчого самовираження. Тож для них організували обласний фестиваль майстер-класів художньої творчості. Тут і різьблення по дереву, малювання, ліплення з пластилину. Обласний центр естетичного виховання учнівської молоді давно працює з дітьми, у яких особливі освітні потреби, в тому числі з інвалідністю. Цього навчального року вирішили змінити формат заходу і організували майстер-клас, аби дітям було не лише цікаво навчатися, а ще й розвиватися у напрямках, які їм до вподоби.
Ми організували 21 майстер-клас з художньої самодіяльності. Це вокал, хореографія, декламаторство, циркове мистецтво і також майстер-класи з декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва. Це є і різьблення, і орігамі, і квілінг. Ми даємо дітям просто вибір спробувати себе в тих чи інших видах мистецтва.
Упродовж 2 годин після офіційного відкриття діти створювали різноманітні вироби. Організатори попередньо дізнавалися в учасників, що їх цікавить. Після цього формували майстер-класи, які представили на фестивалі.
Сьогодні до нас мають приїхати понад 260 дітей з усіх районів області. Ми запросили для проведення майстер-класів 32 педагоги. Це керівники гуртків і нашого центру естетичного виховання, закладів позашкільної освіти міста Полтави і Хорольського, Миргородського районів.
Надія Сакун, директор Центру дитячої та юнацької творчості із Горішніх Плавнів, розповідає, на фестиваль приїхали 13 дітей від їхнього закладу, які є членами міської організації дітей-інвалідів.
Можна вилікувати якісь фізичні вади, можна вилікувати якісь хвороби. А як дитина буде відчувати себе в соціумі, як вона буде адаптуватися в цьому, це, звичайно, дуже важливо.
У мене тут хлопчики, які роблять подаруночки. Ну і дивіться, які будуть у нас гарні квіти. Ось такі квіти в нас будуть далі. Ось наші. Ми йдемо до цього зараз. Зараз ми робимо серединки.
Найпопулярнішими на фестивалі були гуртки з різьблення по дереву, паперопластики та сучасної хореографії. 12-річний Діма розповідає, виготовляє квіти вперше, але гурток паперопластики відвідує постійно і ходить ще на кілька гуртків.
По лози плетіння, козацтво і паперопластики.
І давно ти ходиш?
І паперопластики, і квілінг.
Тобі подобається, так?
Да.
У фестивалі взяли участь діти віком від 10 і молодь до 25 років. Валерія Рибалка, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.